Суцільний соняшник не є ідеальною системою вирощування соняшника. Суцільний соняшник не є чарівною пігулкою. Це ще одна технологія зі своїми перевагами технічними, технологічними та зі своїми підводними каменями. Тому зараз ми поговоримо з вами про те, в яких ситуаціях не варто пробувати суцільний висів соняшника. По-перше, соняшник, посіяний суцільно, має різного діаметру кошики та різного розміру насіння. В тому випадку, коли ви вирощуєте кондитерський соняшник, краще не висівайте його суцільно. Для кондитерського соняшника надзвичайно важливе калібрування, однаковий розмір всіх зернин, а за суцільного висіву цього досягти буде важко. Частково це можна виправити, збільшивши норму висіву та норму підживлення на десять відсотків. Аналогічно збільшенням врожайності відреагує соняшник. За рахунок оптимальнішого розподілу площі живлення, збільшення норми висіву соняшник за суцільного висіву витримує і реагує на нього. А за висіву соняшника на сімдесят сантиметрів міжрядку з завищеними нормами краще не гратися. За суцільного висіву соняшник краще стартує та більше витягується вверх. Тому суцільний соняшник більше підходить для вирощування низькорослих сортів та гібридів соняшника, стійких до вилягання. А в іншому випадку вам знадобиться один обробіток рострегулятором по соняшнику. Безрядкові жатки добре обмолочують соняшник, посіяний суцільно, а от рядкові соняшникові жатки по-різному реагують на соняшник, висіяний суцільно. Деякі з них будуть збільшувати втрати соняшника при обмолоті. Тут потрібно індивідуально підходити до кожної рядкової жатки та провести маленьке випробування, наскільки така жатка справиться з суцільно висіяним соняшником. Соняшник потребує чіткого дотримання глибини для дружності появи сходів. А якщо відхилення в глибині посіву соняшника більше одного сантиметра, Це означає появу сходів протягом кількох діб, а відповідно конкуренція між рослинами на протязі всього періоду вегетації і як результат збільшення конкуренції між рослинами зниження загального врожаю. Тому при посіві соняшника суцільно використовуйте сучасні посівні комплекси з паралелограмною підвіскою сошників, що можуть дотримати глибину висіву з середнім відхиленням не більше ніж пів сантиметра. Умовно кажучи, якщо якість висіву у вас на рівні сімдесятих років двадцятого століття, то суцільним соняшником краще не бавитися. Те ж саме стосується і дотримання норми. Якщо ваш посівний комплекс не може чітко витримати невелику норму висіву соняшника на гектар, також із суцільними соняшниками краще не експериментувати. І, мабуть, одна із найбільших пересторог сучасних агрономів – це психологічна пересторога перед суцільними соняшниками. Насправді, коли ти маєш багато років досвіду висіву а, сівалк, сівалками точного висіву соняшника на широке міжряддя, ти звик до а, чітких, а, як під лінієчку, рядочків соняшника, то суцільний соняшник виглядає тобі страшно, виглядає хаотично. А в Пьотінгер Теразем міжрядка дванадцять з половиною сантиметрів, а це означає, що на метр ширини ви будете мати вісім рядочків. В залежності від норми висіву ви будете мати шість-сім рослин на квадратний метр. Тобто навіть не в кожному рядочку на метр у вас буде рослина. А спочатку, як тільки соняшник сходить, посіяний суцільно, виглядає він страшно. Виглядає він а, як хаос. І тут доречно згадати Альберта Ейнштейна, який на всі зауваження безладу на своєму столі відповідав, що абсолютний порядок потрібен тільки бездарям, генії володарюють над хаосом. Якщо в результаті хаотичного розподілу соняшнику по площі ви отримуєте економічні переваги, агрономічні переваги, а, а хаос на полі викликає у вас тільки психологічні застороги, тоді це потрібно в собі подолати. А суцільний соняшник не варто пробувати тим, хто в принципі не готовий до чогось нового.